Сьогодні, власне, давайте виконаємо завдання з підручника. Тобто у нас є, дивіться, тут розмістити в правильному порядку назви місяців, тобто року способом drag and drop, перетаскування мишею. Ну, давайте зараз, власне, створимо документ і скопіюємо, власне, фрагмент тексту. Тобто я зараз просто візьму, скопіюю. Так, і зараз також візьму, у нас тут є, власне, документи, так, і створю, власне, новий документ. Так, ось у нас створився документ. Давайте напишу сюди, наприклад, його. Давайте напишу сюди місяці, наприклад, місяці. Ось таким чином. Так, ну і вставляємо наші місяці. Так, ну і давайте, власне, їх також вирівняємо. Дивіться, ми можемо, в принципі, виділяти повністю мишкою наше власне слово. Виділяємо, наприклад, у нас є січень. І давайте його виділимо і перемістимо на місце березня. Так, ось таким чином. Дивіться, далі після січня у нас іде лютий, березень давайте перемістимо тепер вниз. Угу. Так, лютий тепер переміщуємо після січня. Так, березень, лютий, так, грудень, січень, лютий, березень. Так, у нас потім іде квітень. Давайте перемістимо, власне, квітень. Виділяємо, так, і переміщуємо після березня. Ось так сюди ставимо, де травень. Так, квітень, травень. Потім іде у нас червень. Так, червень після травня ставимо. Так, ось таким чином. Так, далі у нас тепер серпень, давайте Enter поставимо. Так, тепер у нас залишилося що? Тобто червень, липень потім. Липень переміщуємо, власне, після червня. Так, дивіться, затискаємо мишою, просто тягнемо, просто сюди перетягуємо. Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Так, все у нас добре, все ми зробили. Тепер дивіться, давайте скопіюємо, власне, слово місяць, натискаємо контрол C. І щоб вставити, натискаємо контрол V. Ось таким чином. Дивіться, ми можемо зробити, в принципі, ось так. Тобто виділити правою клавішою миші, просто копіювати і далі просто натискаємо ще і просто вставити. Можна ось таким чином. А можна використовувати комбінації контрол C, контрол V. Давайте повставляємо. Так, ось так. Дивіться, скрізь повставляємо. Ось таким чином. Ось так. Ось так. Так, і ще ось так, і ось так. Так, вставляємо, у нас вийшов ось такий, власне, текст. Дивіться, давайте тепер спробуємо, власне, використати автозаміну. У нас є, власне, слово місяць, а, наприклад, нам потрібно замінити або, наприклад, наш місяць, або ще якесь слово. Давайте замінимо і покажемо, власне, як можна в всьому документі замінити, наприклад, однакові слова. Ну, тут, дивіться, у нас є також, власне, знайти та замінити, або можна контрол H натиснути просто. Знаходимо. Так, і знаходимо, власне, слово місяць.
Так, і міняємо його, наприклад, на наш місяць. Наш місяць. Так, ось таким чином. І дивіться, замінити все, наприклад. Бачите, воно вже виділилося, наші, власне, слова місяці, виділилися по тексту. І замінити все. Так, і ось так вийшло, бачите, тобто, в принципі, ми автоматично все замінили. Не треба копіювати. Тобто, ну, це може бути корисно, коли, наприклад, у вас багато є, власне, певних, скажімо так, аркушів, так, в документі багато сторінок, і там є однаковий текст, наприклад, і можна замінити ось таким чином, дивіться, можна одне слово замінити на інше. Тобто, так працює, власне, у нас автозаміна. Ну і можна, звісно, розкрасити також, дивіться, розфарбувати, наприклад, тут жовтим, тут, наприклад, розфарбувати там ось таким кольором. Дивіться, тут ми можемо обрати, наприклад, колір у нас буде такий, тобто у нас буде жирний зараз, так, і кольор оберемо для тексту, давайте оберемо, наприклад, синій. Можна обрати також, наприклад, шрифт інший. Так, можна обрати, наприклад, також його розмір шрифта. Наприклад, підкреслений можна обрати. Ну, взагалі багато чого тут можна зробити. Ну, давайте інший, наприклад, виділимо. Нехай буде у нас, наприклад, ось такий курсивний. І нехай буде ось так. І давайте зальємо також якимось, наприклад, кольором. Нехай буде ось такий колір. Ось так це виглядає. Тобто, дивіться, ми, по суті, зробили автозаміну, зробили, по суті, дивіться, також виділили, зробили форматування тексту. Можна також керувати абзацами. Дивіться, можна також, тут є абзацний відступ, можна поставити, наприклад, півтора ось таким чином. Також можна ставити, бачите, тобто, в принципі, це зручно робити. Є також табуляція, дивіться, можна також ставити табуляцію, тобто, і, власне, також табулювати. Натискаємо клавішу Tab і, в принципі, також переміщувати ось таким чином. Можна також змінити, дивіться, колір сторінки. Давайте зайдемо в файл. У нас тут є налаштування сторінки, і можна змінити, наприклад, книжкова, альбомна. І якщо ви хочете до всього документа або для вибраного, наприклад, контенту певного. Розмір також паперу, тобто також тут є поля сторінки, тобто відступи, власне, зверху, зліва, справа, тобто і також знизу. Можна також відформатувати, ну це ми трошки будемо пізніше робити. І також можна залити певним кольором, тобто сторіночку також можна, в принципі, залити. Ось так. І ось так це у нас буде виглядати. Тобто ось таким чином виглядає наш документ. Дивіться, це можна аналогічним чином зробити також, в принципі, і в Word. Так? Тобто в Word, в принципі, там аналогічні команди майже. Тобто, ну, дивіться, є також тут функція добра, як, наприклад, очистити форматування. Якщо вам потрібно, якщо ви текст, наприклад, вставили з інтернету, є у вас тут також очистити форматування. Тут також є у форматі, тобто можна очистити форматування і буде текст, який був. Дивіться, щоб відмінити назад, можна натиснути ось скасувати або контрол зет. І відміняєте, наприклад, назад. Можна, наприклад, вставити текст з інтернету. Давайте подивимось. Ну, наприклад, тут про Тараса Шевченко, давайте щось вставимо. Наприклад, вам потрібно там зробити реферат або щось таке.
Заходимо, власне, шукаємо в інтернеті, шукаємо певну інформацію. Ну і давайте просто зайдемо, наприклад, те, що нам перше тут потрапило. І давайте зараз відкриємо. Так, відкриваємо. Ну, наприклад, є у нас тут, скажімо так, певні ось тут тексти. Давайте зараз просто я будь-який текст візьму. Так, тут щось у нас не дуже він, не дуже він вдалий. Давайте візьмемо, наприклад, якийсь інший, детальна біографія. Нехай буде ось цей краще, тому тут краще текст, тобто він більш такий частіше. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ось такий текст. І можна просто взяти, копіювати. І зараз можна також вставити нижче. Давайте вставимо також, наприклад, на іншу сторіночку. Так, я зараз просто натискаю, так, і на іншу сторіночку вставляю. Ось таким чином. Так, і натискаю контрол В. Дивіться, вставив текст, але бачите, він тут у нас, ну, форматування, тут у нас є також і, власне, колір фону, це не дуже добре. Давайте очистимо форматування. Дивіться, якщо ви вставляєте, у вас тут є формат, є очистити форматування. Бачите, і тепер можна з текстом цим працювати, в принципі, як завгодно. Тобто можна міняти форматування, можна змінювати, як там вам, в принципі, буде завгодно, як вам більше подобається. Ну, наприклад, ось так. Далі можна також взяти по ширині, наприклад, по ширині сторінки, і ось так можна також залити. І тут можете з текстом цим, в принципі, робити вже що завгодно. Можете змінювати його, як вам, в принципі, буде там більше подобатися. Можна, наприклад, зробити синім кольором, тобто можна зробити різні шрифт, можна зробити також, наприклад, різні відступи, інтервали між рядками, можна зробити, наприклад, півтора. Ось таким чином можна зробити різні, наприклад, можливості. Так, ну давайте подивимося ще, як в Word робити це також. Дивіться, у нас в Word є також аналогічно, тобто місяць грудень. Ми можемо також, в принципі, аналогічним чином переміщувати. Дивіться, січень виділяємо, також ставимо, наприклад, де березень сюди. І далі все це переміщується аналогічним чином. Ну, я просто можу, наприклад, скопіювати. Давайте, щоб було швидше, я просто скопіюю, наприклад, звідси наш текст. Так, і вставлю, я натискаю контрол C, звісно. І зараз я вставлю також його в Word. Так, ось таким чином. Так, вставляємо, дивіться, нам також можна, в принципі, очистити, дивіться, формат. Щоб очистити, власне, формат тексту, можна тут, тут у нас є також, в принципі, очистити формат, ось так. І у нас текст буде, в принципі, ну, за замовчуванням буде формат, і ми можемо, в принципі, тепер з ним працювати. Можна видалити інтервал після абзацу, можна, наприклад, встановити свій якийсь інтервал. Ну і тут можна, давайте зараз також сюди встановимо, наприклад, шістнадцятий шрифт. Нехай буде, наприклад, Times New Roman. Ось такий у нас шрифт. Ну і дивіться, спробуємо зробити, наприклад, заміну. Навпаки, тепер у нас є наш місяць, так, словосполучення. Давайте замінимо просто на місяць. Ну, ось тут у нас є замінити. Також контрол H можна натиснути. Так, ми тут, власне, тепер шукаємо наш місяць.
І заміняємо тепер навпаки на місяць просто, да? Просто так, ось таким чином. Так, і тепер замінити все. Так, бачите, в принципі, ось така магія у нас працює, тобто скрізь по тексту у нас буде замінено, тобто, слово на інше. Тобто це дуже зручно, щоб, власне, не вручну це не робити, не форматувати. Власне, ось таким чином можна зробити ось такі. Ну і тут, звісно, можна також вибрати певний колір. Можна вибрати також так, давайте зараз я виділю ще. Ось так можна виділити, можна також інший шрифт вибрати, наприклад, якийсь інший. Тобто, ну і звісно, тут можна також обрати, власне, висоту шрифта і так далі. Це також можна все обрати. Тут у нас також є, в принципі, багато різних можливостей. Можна також тут подивитися. Давайте тут є макет, є тут конструктор, і можна також, наприклад, тут в конструкторі можна також змінити, наприклад, колір сторінки. Якщо вам не подобається, можна також поставити, в принципі, там будь-який, який вам подобається. Є також тут підложка, тобто можна водяний знак встановити. Ну, багато чого, в Word можливостей, звісно, більше трошки. Ну, в принципі, онлайновий, в принципі, Google Docs нам, в принципі, вистачить. Він непогано досить працює. Ну і давайте подивимося, які формати файлів також є. Дивіться, ми зараз спробуємо тепер зберігати. У нас тут є зберегти як. І давайте спробуємо зберегти, ну, наприклад, на комп'ютер. У нас є огляд, і давайте збережемо на робочий стіл. Дивіться, тут у нас є документ різних типів, тобто документ Word, наприклад, дев'яносто сім дві тисячі три, це формат DocX застарілий. Є також документ Word, це по суті DocX, і є також пі ді еф, тобто це по суті публікація, можна також його обрати і, власне, зберегти. Ось таким чином ми зберігаємо в пі ді еф, наприклад. Він тепер його редагувати не можна. І якщо ви хочете роздрукувати потім документ, щоб він не з'їхав, нічого не було, вам краще використовувати пі ді еф. Наприклад, якщо ви його пересилаєте, потім хочете там роздрукувати на принтері, наприклад, на іншому комп'ютері, то, власне, у вас буде все ідеально, буде все виглядати так, як ви і зробили. Тому що якщо ви будете зберігати в Word, наприклад, в Doc, в DocX, то може там трошки з'їжджати. Якщо там відрізняються версії, то може трошки там відрізнятися і будуть там певні такі ось проблеми. Ну, давайте подивимося, де у нас цей документ. У нас він, по суті, ось тут є. Так, ось тут у нас він пі ді еф. Дивіться, можна зробити також в нашому Google документах, можна також зробити. У нас є, власне, завантажити, і можна також в різних форматах завантажувати. Також можна завантажити, наприклад, пі ді еф-ку, можна завантажити документ також в форматі, наприклад, doc, docx. Як ви забажаєте, можна також це, в принципі, зробити. Ну, ось так, наприклад, є у нас тут ось так.
Дивіться, поділитися також документом. Ви можете, в принципі, щоб, власне, хтось міг редагувати ще документ. Тут також є можливість поділитися. Тобто ви можете запросити людину, наприклад, за, наприклад, електронною поштою, так, щоб ви вводите просто, власне, електронну пошту ті, тих, тих людей, яких ви хочете, власне, запросити для редагування. Можете зробити, власне, доступ до всіх. Тобто можна зробити всіх, хто має посилання. Наприклад, людина може переглядати, можна дозволити, а можна дозволити повне редагування. Наприклад, ось так. Копіюєте посилання, готово. І можете, в принципі, це посилання надіслати комусь, і людина може підключитися і, власне, редагувати ваш документ. Тобто може змінювати, вносити там різні корективи. І ось таким чином можна працювати. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.